На початку засідання виконавчого комітету Білоцерківської міської ради посадовці нагородили Академію пенсіонерів благодійного фонду Костянтина Єфименка за активну громадянську позицію, високу патріотичну свідомість і вагомий внесок у нашу перемогу. Після цього перейшли до наступного важливого питання. Святкові служби та освячення великодніх кошиків у Білій Церкві відбудуться після закінчення комендантської години. Таке рішення було підтримане сьогодні членами виконавчого комітету. Великодні богослужіння 4 та 5 травня будуть проведені за дотриманням комендантської години, а освячення великодніх кошиків відбудеться після 5 години ранку.
Біля культових споруд встановити знаки, які вказують шлях до найбільшої захисної споруди цивільного захисту, найпростішого укриття. Під час оголошення сигналу «Повітряна тривога» негайно припинити великодне богослужіння, сповістити всіх учасників та організувати їх евакуацію до найбільшого укриття.
Рішення прийнято.
Також церквам рекомендували по можливості проводити богослужіння онлайн. Крім того, у Білоцерківській громаді в поминальні дні з 11 по 19 травня обмежать відвідування кладовищ. Білоцерківцям рекомендується відвідувати кладовище після 19 травня. Заборонена буде також стихійна торгівля на прилеглих територіях та на територіях кладовищ.